Чи любиш ти фісташки? А знаєш, яким тваринам вони теж подобаються? Може, цапові? До речі, як думаєш, чи полюбляють комахи слухати джаз? А може, навіть виконувати його? Чи є між цими запитаннями і приголосними звуками щось спільне? Про це і багато іншого дізнаєшся з відео. Сьогодні ми поговоримо про особливості приголосних звуків. Вони утворюються за допомогою голосу і шуму, дзвінкі приголосні, або лише за допомогою шуму, глухі приголосні. Поглянь на екран. Виявляється, цап хоче фісташки. У цій веселій фразі зашифровані всі глухі приголосні. Запам'ятай її. Які ж тоді приголосні є дзвінкими? Запам'ятай фразу «Буде гоже гедзю у джазі». Усі виділені приголосні є дзвінкими. Дзвінкі та глухі приголосні утворюють пари. Наприклад, д, т, д, т, з, с, з, с, б, п, ж, ш, г, х, г, к, дз, ц, дз, ць, дж, ч. Зверни увагу, глухий ф не має дзвінкої пари. Є приголосні звуки, які не належать ні до дзвінких, ні до глухих. Це сонорні. Легко запам'ятати фразу «Ми винили рій». Інколи при зміні дзвінких або глухих приголосних утворюється інше слово. Поглянь: гриб, гриб. Упізнай за картинками слова, у яких зміна дзвінкого чи глухого приголосного спричиняє появу нового слова. Казка і казка. Гуля і куля. Зум і сум.
Джин і чин. Потренуймося. Із запропонованої пари слів обери те, у якому всі приголосні глухі. Цап, кішка, пакет, посох, піч. До речі, в українській мові є окремі звуки д, ж, з, з, а є і дж, дз і дз. Це африкати. Ці звуки позначають кількома літерами, але вимовляють як один, якщо вони знаходяться в одному корені слова. Бджола, гедзь. Зроби звуковий запис поданих слів. Укажи кількість букв і звуків. Джміль, дзеркало. Джміль. Дж. Африката. Один звук. М. Пом'якшений. Голосний І. Л. М'який. Шість букв, але чотири звуки. Дзеркало. Дз. Африката. Один звук. Е. Наголошений. Р. К. Тверді приголосні. А. Ненаголошений. Л. Твердий. О. Ненаголошений. Вісім букв, сім звуків.
Коли ми вимовляємо деякі звуки, шипимо, а при вимові інших ніби присвистуємо. Тож у мові виокремлюємо шиплячі та свистячі приголосні. Зручно запам'ятати веселі фрази, у яких зашифровані ці звуки. Шиплячі – ще їжджу. Свистячі – ніби дитячою вимовою. Сце їздзю. Зверни увагу. Ща – це літера в алфавіті, яка завжди позначає два звуки – ш і ч. Поглянь, у слові «щука» є чотири букви, але п'ять звуків, адже ща передаємо двома шиплячими – ш і ч. Випиши з поданих слів дзвінкі, глухі, сонорні, шиплячі та свистячі приголосні. Дятел, комар, жук, синичка, шпак. Дзвінкі – д, ж. Глухі – т, к, с, ч, к, ш, п, к. Сонорні – л, м, р, н. Шиплячі – ж, ч, ш. Свистячі – с. Тож тепер ти все знаєш про групи приголосних звуків. І вже зовсім не дивно, чому цап хоче фісташок, а Гедзю буде гоже у джазі. Бачиш, вивчати українську мову весело. Запам'ятай, в українській мові є тридцять два приголосні звуки, які поділяємо на дзвінкі та глухі. Дзвінкі приголосні зашифровані у фразі «Буде гоже Гедзю у джазі». Глухі – цап хоче фісташки. Сонорні – ми винили рій. Не належать ні до дзвінких, ні до глухих приголосних.
Розрізняй приголосні й шиплячі ще їжджу та свистячі сце їздзю. Африкати дж, дз і дз позначаються кількома буквами, але є одним звуком. Особливості вимови звуків відображає звуковий запис слова або фонетична транскрипція. Звичайно, не забудь поставити уподобайку. Обов'язково стеж за оновленнями нашого каналу. Учити українську разом з нами весело і легко.